Вітаю! Пропоную вашій увазі поезію «Птах». У кожного з нас були свої мрії, свої плани на життя. Але війна внесла свої корективи. Та я сподіваюся, що настане день, настане час, коли ми зможемо продовжувати втілювати у життя свої мрії та плани. Птах. Хіба той птах залетив вирій, що бачив смерть своїх близьких, не піднімається на крила і восени не полетить? Ні, полетить назустріч всьому, бо мусить так, клеймо на ньому птах. І крила Бог йому дарує, щоб жити так, те, що руйнує його життя, дорога, холод, голод, злива, чи хижа вихідка злослива його спинити можуть? Ні. Розправив крила у вогні того проміння неземного, летить він знову в невідоме і повернеться навесні, щоб далі жити, гнізда вити, піснями землю звеселять.